У першій частині випуску ви дізнаєтесь: навчання працівників – запорука безпечної експлуатації Рівненської АЕС. Атомник Рівненської АЕС Дмитро Коваль – переможець конкурсу «Атомні інноватори-2024». Щодня велосипедом на роботу доїжджає родина атомників. Рада вас вітати в ефірі «Новини підсумки». Сьогодні підсумовуватиму головні події минулого тижня. У студії працює Вікторія Шейкіна. Не перемикайтесь, аби не пропустити нічого важливого. Отож, ми розпочинаємо. Українська делегація на чолі з міністром енергетики України Германом Галущенком провела зустріч з генеральним директором Міжнародного агентства з ядерної енергії Рафаелем Гроссі у Відні, де проходить засідання Ради керуючих МАГАТЕ. Герман Галущенко повідомив керівнику агентства про ситуацію в українській енергосистемі, яка значно ускладнилася після поновлення Росією масованих атак на об'єкти енергетичної інфраструктури. Міністр акцентував, що РФ прицільно атакує теплові та гідроелектростанції, трансформаторні підстанції і лінії електропередачі. Він нагадав, що у листопаді 2022 року стався блекаут українських АЕС. Сторони обговорили необхідність координації зусиль для недопущення повторення такої ситуації. Одним із основних завдань НТЦ РАЕС є організація та проведення навчання персоналу, підвищення професійних якостей робітників для забезпечення надійної експлуатації атомної станції. Працівники Рівненської АЕС пройшли фахове навчання за темою «Технічне обслуговування прецизійних кондиціонерів».
Професійна підготовка персоналу Рівненської АЕС – основа безпечної та надійної роботи підприємства. Організовують її фахівці навчально-тренувального центру. Лекції проводять не лише інструктори НТЦ, а й представники сторонніх організацій, партнери РАЕС. Днями для персоналу станції пройшло фахове навчання за темою «Технічне обслуговування прецизійних кондиціонерів». Провів його викладач компанії «Академія Акліма» Сергій Золюк.
Підвищення наших стандартів, сміло скажу, європейських. Це, мабуть, гарний стимул сьогодні і підвищення якості, в першу чергу, експлуатації обладнання. Це теж таке важливі критерії в наш непростий час. Знання, особливо в цій відповідальній сфері, це, мабуть, одне із самих головних, тому що Відповідальний об'єкт, відповідальне обладнання і, звісно, персонал.
Слухачами лекції стали працівники підприємства, які експлуатують та технічно обслуговують прецизійні кондиціонери. Це представники цеху вентиляції та кондиціювання, служби налагоджування та випробувань устаткування, фахівці енергоремонтного підрозділу та навчально-тренувального центру РАЕС. Викладач розпочав навчання із загального курсу фізики. Далі перейшли до технічних характеристик обумовленого обладнання. Потому розглянули обслуговування прецизійних кондиціонерів практично.
Щойно перебували в корпусі, де встановлено даного типу обладнання. Нас навчають обслуговуванню, конструкції. Хочу відмітити, що дуже цікаве навчання і як для керівного складу, так і для слюсарів, які обслуговують, ремонтують дане обладнання. На даному етапі ми розглянули конструктивні властивості і хладагенту, будову більш загально. В процесі навчання кожен підрозділ в частині обслуговування або ремонту, маючи інструкції, доволі досконало вже буде обслуговувати або ремонтувати даного типу обладнання.
Навчання персоналу сприяє підвищенню професійних якостей робітників. Надійність технологічного обладнання Рівненської АЕС нерозривно пов'язана з якісним технічним обслуговуванням.
Намагання бути, скажімо, більш досвідченим, кваліфікованим – це гарний критерій сьогодні. Тому мені сподобався ваш колектив, мені сподобалась сама організація і підхід.
Сергій Васильович відзначив активну аудиторію атомників. На Рівненській АЕС професійній підготовці персоналу приділяється значна увага, адже це є запорукою надійної експлуатації атомної станції. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС.
За ініціативи громадської організації «Українське ядерне товариство» цього року вдруге відбувся онлайн-конкурс «Атомні інноватори». Участь у ньому взяли фахівці провідних підприємств та наукових організацій атомної галузі. У номінації «Прикладна розробка» перемогу здобув представник електричного цеху Рівненської АЕС Дмитро Коваль.
Для підтримки прикладної науки в Україні та сприяння розвитку новітніх технологій в атомній галузі Українське ядерне товариство другий рік поспіль провело конкурс «Атомні інноватори». Фахівці провідних підприємств та наукових організацій презентували свої проєкти у сфері ядерної науки. Серед усіх представник електричного цеху Рівненської АЕС Дмитро Коваль. Тема його роботи – математична модель для числових розрахунків електромеханічних та електромагнітних перехідних процесів у схемі генерації та видачі потужності АЕС.
Суть цієї роботи, щоб режими, які є небезпечні для обладнання, складні, могти прорахувати і передбачити можливу роботу захистів і автоматики. І одночасно це дає можливість проаналізувати, наскільки правильні уставки задані в пристрої, наскільки вони, якщо так сказати, доречно реагують, правильно зберігають стійкість, ну і забезпечують стабільну роботу обладнання.
На Рівненській АЕС Дмитро працює з 2007 року. Здобув освіту у професійно-технічному училищі РАЕС, потім у КПІ. Дільниця електричного цеху, у якій він працює, обслуговує широкий спектр обладнання. Молодий працівник вирішив створити програму, яка аналізуватиме алгоритми роботи обладнання за певних виробничих обставин.
Написання програми – це самостійна робота, я писав її сам з 2020 року. Це був дуже тривалий процес із багатьма версіями. Фактично кожен день потрібно було витрачати по годині-дві для того, щоб поступово цей процес рухався. І, звісно, залучав інших колег, щоб вони могли оцінити результати.
Участь у конкурсі «Атомні інноватори» Дмитро Коваль взяв із власної ініціативи, аби презентувати свою розробку та почути відгуки професіоналів. До складу журі увійшли провідні фахівці компанії та наукових організацій. Вони високо оцінили проєкт Дмитра. Відтак він посів почесне перше місце в номінації «Прикладна розробка». Наразі програма вже впроваджена на РАЕС у двох напрямах – як навчальний інструмент для молодих працівників підприємства, а також як засіб точних розрахунків.
Виробничий процес вона впроваджена в тому плані, що в результаті розрахунків ми бачимо і коригуємо уставки, які нам задані проектом. Ну, звичайно, погоджуємо їх, там є цілий процес, але інструмент дозволяє бачити, в якому місці логіки в нас є нюанси, які необхідно підкоригувати.
Як зазначає автор програми, користувачами можуть бути інженерно-технічний персонал електричного цеху та керівництво підрозділу. Цінність проєкту вбачає в тому, що він дозволяє вирішити конкретну вузькопрофільну виробничу задачу. Члени журі на конкурсі запитали його про те, як впливає програма на безпеку АЕС.
Відповідь була така, що продукт впливає на безпеку АЕС, бо ми шляхом його використання можемо забезпечити функціонування пристроїв, щоб вони видавали електроенергію належної якості.
Переможця проєкту нагородили грошовою премією. Дмитро Коваль не зупиняється на досягнутому. Попереду наступні кроки для інноваційних рішень, що сприятимуть розвитку ядерної науки, енергетики та промисловості. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.
Щороку у другий вівторок червня відзначають День велосипедом на роботу. З цієї нагоди у багатьох містах України проходять флешмоби та заходи, які закликають людей їздити на екологічному транспорті та популяризувати здоровий спосіб життя. Чимало працівників Рівненської АЕС доїжджають на роботу велотранспортом щодня, і серед них Юлія та Андрій Гриньків. Вони кажуть, це заряджає енергією та підвищує працездатність.
У другий вівторок червня відзначають день велосипедом на роботу. Цього дня тисячі людей в різних куточках України своїм прикладом демонструють, що велосипед – це зручний екологічно чистий транспорт. Працівники Рівненської АЕС Юлія та Андрій Гриньків щодня їздять на роботу двоколісними.
Це такий собі аналог кофеїну. Тобто ти зранку на свіжому повітрі, ти трошки кров розігнав, організм проснувся і ти вже готовий до праці.
На Рівненській АЕС створені усі умови для зручного доїзду працівників на роботу велосипедами. Є комфортні велодоріжки. На території підприємства облаштовані паркомісця. Тому чимало атомників, окрім автотранспорту, надають перевагу велосипеду.
Це спосіб відпочинку, в наш час це підтримка морального стану психологічного. Ну і взагалі це річ, яка приносить мені задоволення.
У кожного із нас є власна історія, пов'язана з велосипедом.
Всі ми з дитинства катаємося. Але раніше велосипед був як транспортна задача. Тобто доїхати до родичів, доїхати на дачу. Це таке було розуміння, для чого є велосипед. А так, щоб більш кататися для відпочинку, це мене дружина загітувала років 10 тому, навіть вже 12 скоро буде.
Нині Юлія та Андрій – активні учасники спортивних заходів Рівненської АЕС. Щоб підготуватися до них та постійно тримати себе в формі, наполегливо тренуються.
В літній період це зазвичай вихідні, тури вихідного дня кудись по області чи сусідній області на гарні мальовничі місця. А взимку це велостанок, то майже постійно в мене сезон не закінчується і не починається, він цілий рік.
15 червня сім'я атомників планує взяти участь у благодійному веломарафоні РАЕС 100 веловат. Зареєструвалися на дистанцію 100 кілометрів.
Є така думка, що до сотні треба 1000 кілометрів накрутити. У нас це вже давно є, тому в цьому плані ми готові. Основний нюанс Це велосипед підготувати. Тобто, щоб передачі були налаштовані, щоб сідло було правильно, щоб це був смазаний.
Своїм прикладом атомники популяризують здоровий спосіб життя та закликають усіх, хто ще не їздить на велосипеді, спробувати це зробити уже зараз.
Будь-яка фізична активність дуже корисна для людини, і велосипед – це один із варіантів. Плюс при цьому ми на природі, ми на свіжому повітрі, тому тут одні плюси. Замість того, опять-таки, щоб лежати на дивані чи сидіти в квартирі.
Якщо ви оберете велосипед, отримаєте заряд енергії та покращите своє здоров'я. А це ще один крок до самовдосконалення та власного розвитку. Тетяна Ковальчук, Андрій Затірка, УІТА ЗГ РАЕС.
У другій частині випуску ви побачите: важливо бути або в ЗСУ, або для ЗСУ. Гурт «Kozak System» заспівав у Вараші. Працівниця управління виробничо-технічної комплектації Рівненської АЕС за допомогою своєї творчості наближає перемогу. Атомник РАЕС представив Вараш на професійному спортивному ринзі. Працівники станції важкоатлети, гирьовики розповіли про свої досягнення. Важливо бути або в ЗСУ, або для ЗСУ, наголошує лідер гурту «Kozak System» Іван Леньо. Мандруючи містами України, музиканти дають концерти, збирають кошти на потреби військових, спілкуються з людьми, підбадьорюють та надихають їх. Тур морально-психологічної підтримки об'єднав жителів Вараша.
У Вараші відбувся концерт гурту «Kozak System». Це 261-й їхній виступ від початку повномасштабного вторгнення. Кожен із концертів має благодійну мету та мотиваційну ціль.
Сьогодні ми знову зустрічаємось з вами для того, щоб ми продовжували нашу боротьбу проти Російської імперії.
Палаючі хати, розтрощені долі волають про плату мети. Хто на світ прирікає до страти, йдемо штурмувати.
Гурт постійно гастролює та під час виступів спілкується із публікою. Фронтмен Іван Леньо закликає не боятися війни, не панікувати, мати своє місце в країні і пам'ятати, що важливо бути або в ЗСУ, або для ЗСУ.
Доля всіх українців поставила перед фактом або перед вибором. Або ми їх переможемо, або ми їх переможемо. І третього не дано. Для цього кожен українець має бути вмотивований і має розуміти своє місце в русі спротиву.
Не кожен той, хто сьогодні взяв в руки автомат, являється героєм, тому що для того, щоб стати справжнім героєм, треба відчути ворога в своєму серці. Сьогодні ніхто, крім нас, не буде робити ту роботу, яку робимо ми. Не вмієш стріляти, йди плети сітки. Не можеш плести сітки – донать. Взагалі роботи вистачає, тому що ця війна народна. Сьогодні воюють не тільки Збройні Сили України, сьогодні воює весь народ.
Захищати свою країну можна і потрібно в різні способи: тримати економіку, волонтерити, вчитися, розвиватися, виховувати дітей, берегти надійний тил. «Козак Систем» організовує тури морально-психологічної підтримки українців. На благодійних концертах збирають кошти, які конвертують у FPV-дрони для своїх підопічних – бригад ЗСУ. На жаль, війна забирає життя. Українці пам'ятають героїв. «Козак Систем» вшановує кожного.
Дай мені сили, бо життя моє. Чорний кінь з білими крилами десь із неба є.
Впродовж концерту містяни разом із учасниками гурту співали, читали вірші, донатили. На завершення вихованці вокального ансамблю «Мікс» Палацу культури Рівненської АЕС спільно із музикантами виконали їхню відому композицію.
Разом, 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 Вараш! Так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Пісні «Козак Систем» стали справжнім символом мужності та незламності для українців.
Козак Систем згуртовують людей, надихають, дають можливість трішечки розслабитись, подумати про ті речі, які соліст дуже доступно доносить людям. Пісня об'єднує і солдата, і інженера, і вчителя, всіх нас.
«Козак Систем» продовжує робити свій внесок у перемогу України. Сила в єдності людей.
Це мій улюблений гурт, і мого чоловіка, він зараз там на передовій, і я сьогодні от спеціально підійшла, щоб підписала для нього прапор. От, а взагалі це чудово, і кожен раз їхні пісні, вони просто надихають. Щира їм дяка і слава Україні!
Тетяна Федорова, Сергій Гаркавенко, УІТАЗГ РАЕС.
Ну а далі розповідь про Ларису Яцук, працівницю управління виробничо-технічної комплектації Рівненської АЕС, яка за допомогою своєї творчості наближає перемогу. Патріотична лялька, зв'язана її руками, вже допомогла закрити чимало благодійних зборів на військове обладнання.
Працівниця управління виробничо-технічної комплектації РАЕС Лариса Яцук має неординарне хобі – створює ексклюзивні іграшки. Атомниця захопилася в'язанням 2 роки тому, на початку повномасштабного вторгнення.
Перша моя лялька була на український мотив, лялечка з соняхами. Я її в'язала своєму кумові, який зараз на передовій. Ми не могли закрити очередний збір, ми вже закрили нею 5 зборів.
Майстриня називає її щасливою лялькою, адже щоразу, коли планує виставити цю патріотичну іграшку на аукціон, з'являються необхідні кошти на військове обладнання. Каже, перший раз збирали на засоби радіоелектронної боротьби, пізніше – на ремонт авто.
Слідуючий збір теж проводили там машину їм, ремонтувати щось, мотори. Ну, виставляємо ляльку. Ми виставляємо, він опять закривається протягом години.
Надзвичайно приємно, що за допомогою творчості я можу робити свій внесок у перемогу, каже Лариса Яцук. Зараз вона працює над створенням нової патріотичної іграшки.
Це буде віночок, вона буде з маками. Так.
Ляльку-україночку в'яже для своїх друзів, які через війну були змушені усією багатодітною сім'єю виїхати за кордон. Зараз вони дуже сумують за батьківщиною.
Побачили на моїй сторінці ляльки, попросили частинку України прислати їм до Америки.
Лариса Яцук – надзвичайно творча особистість. Окрім в'язання, вона, як кожна українська жінка, любить вишивати хрестиком. Має декілька серій картин різної тематики, які доповнюють інтер'єр та створюють затишок в її оселі.
Релаксую. Коли займаєшся творчістю, ти забуваєш про все, всі хвилювання відходять на другий план, ти зосереджений, коли щось робиш руками. Це маленька медитація.
Багатьом творчим людям притаманне вміння римувати. Лариса Яцук не виключення. Вона має власну збірку віршів, що була надрукована ще в юності. Нині атомниця пише про те, що відчуває, про біль втрати, про любов до України, про необхідність жити далі.
Люблю життя таким, як воно є. Свій кожен день щасливий і не дуже. За все, що маю, і за те, що не моє. За все, що головне і що байдуже.
За кожен біль і радості хвилину, за всі випробування на шляху, за небо, сонце, зорі, за родину, за те, що Бог створив мене таку.
Майстриня каже, навчилася бачити щастя в простих речах. Зокрема, у кожній в'язаній іграшці, в яку вкладає частину своєї любові та доброти. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.
Атомник Володимир Коляда понад 10 років займається боксом. Нещодавно він представив Вараш на професійному спортивному рингу. Його дебютний бій відбувся із діючим чемпіоном України. Наш спортсмен каже, щоб стати кращим, потрібно змагатися із кращими.
Працівник РАЕС, боксер Володимир Коляда нещодавно дебютував на професійному рингу. Його суперником у ваговій категорії до 91 кілограма став чемпіон України з Вінниці.
Це був Володимир Кушнір, дуже титулований боєць. Так як я боксував з ним, мені прийшлось перепригнути трошки в вищу категорію. Це не моя вагова категорія, тому це вже було важче для мене. Противник був вищий, важчий, але я все одно хотів поїхати, побачити всю цю кухню зсередини, як це все відбувається, так як для мене це було вперше.
Володимир Коляда каже, я ніколи не обирав легких суперників, адже вони для мене як сходинка до кращої версії себе. Його кредо – приймати життєві виклики та давати їм відсіч. Взяти участь у турнірі нашому спортсмену запропонував тренер-менеджер Руслан Павлусь.
Співпрацюю з боксерською промоторською компанією. Моя мета на сьогоднішній день в таких боксерських поєдинках професійного рівня знайти і запалити восходящу зірку.
Він зауважив, Володимир Коляда достойно представив місто Вараш на турнірі Ліги професійного боксу у Києві.
Те, що ми потерпіли поразку, ця поразка насамперед, вона рівноцінна перемогі, так як Володимир Кушнір являється на сьогоднішній момент чемпіоном України, і ми досить гідний дали йому бій.
Наш спортсмен ще з шкільних років навчається боксерській майстерності у досвідченого тренера-викладача КДЮСШ РАЕС Олександра Кравченка. Він і готував його до знакового поєдинку.
Ми знали, що суперник у нас лівшак, тобто ми і готувалися під нього, але це був дебютний бій. Я думаю, що вже з наступними боями тому буде краще і краще.
Для талановитого спортсмена дуже важливою на змаганнях стала підтримка друзів, які щиро за нього вболівали. Його найбільшою фанаткою є дружина. Вона зробила чоловікові сюрприз. Потайки замовила футболку із його зображенням та одягнула її на змагання.
Я була вперше, і, якщо чесно, враження і емоції було Складно навіть описати, тому що це було дуже масштабно, дуже професійно. Я ним дуже пишаюся, тому що він показав дуже гарний результат.
Володимир Коляда дякує Збройним силам України за можливість взяти участь у боксерському турнірі такого високопрофесійного рівня.
Для мене це дуже крутий досвід.
Щоб удосконалювати свої вміння, потрібно змагатися з кращими. І рано чи пізно ви будете приречені на успіх, переконаний спортсмен. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.
9 працівників Рівненської АЕС створили команду важкоатлетів-гирьовиків. Спортсмени наполегливо тренуються у залі спорткомплексу «Ізотоп». Результати їхніх змагань, спортивні досягнення та звання, які присвоєно вже 6 атомникам.
Два рази на тиждень у цьому залі тренуються працівники Рівненської АЕС, важкоатлети-гирьовики. Їх у команді дев'ятеро. Серед них є 4 кандидати та 2 майстри спорту України.
У нас дуже хороший цілеспрямований колектив, в якому панує здорова конкуренція, в чому і, скажімо так, ростуть і результати. Тому у нас у кожного є своя мета. Якнайшвидше, якнайбільше, якнайвище підняти ту планку, щоб здобути найвищих результатів. І навіть не тільки на, скажімо, теренах України, а й навіть в європейських змаганнях, та й світових.
Віталій Обруснік вперше спробував підняти гирю на станційній спартакіаді. Сподобалось, почав тренуватись та випробовувати свої сили далі.
Перший раз я спробував гирю, коли проводилася спартакіада наша на підприємстві, а потім сподобалося, почав займатися професійно. Приймав участь в дуже багатьох змаганнях, спартакіадах. Проводилися змагання «Атомпроспілка» в Затоці 2 роки підряд. Там ми командою зайняли перший рік друге місце, а на другий рік перше місце зайняли між атомними станціями, між філіями.
Результат наполегливих тренувань та завзяття Віталія – звання кандидата в майстри спорту України, яке він отримав після того, як підняв гирю вагою 24 кілограми 275 разів. Його товариш по команді – теж кандидат в майстри спорту України Сергій Бовгира. Важкою атлетикою займається з дитинства. Колись прийшов у зал із батьком, спробував і зрозумів, що йому це дуже подобається.
Снаряд гиря якби дуже популярний останнім часом, тому що її використовують різного роду спортсмени в підготовці, там, і важкоатлети, і дзюдоїсти, ну, якби борці, плавці, всі. Тому що це різносторонній знаряд, який можна виконувати різного роду ну, якби вправи.
Гирьовики тренуються за затвердженою програмою. Заняття проходять у залі важкої атлетики спорткомплексу «Ізотоп РАЕС», де створені усі умови для ефективних тренувань. Можливість займатися на якісному обладнанні – це 50% успіху спортсменів, інші 50% – наполеглива та важка праця.
Я виконав цей норматив кандидата в майстри спорту, але ми не пропускали жодного тренування. Ми займалися дуже потужно. Ми два рази в тиждень, це в нас був біг шаленим темпом, турніки, брусья. І два рази це були заняття в залі з гирі.
Спортсмени прагнуть передати свої вміння та навички молодому поколінню, які продовжать їх справу та захищатимуть честь міста на різних змаганнях з гирьового спорту. Людмила Скіпчик, Андрій Затірка, УІ та ЗГРАЕС.
Ось такими новинами розпочинаємо новий тиждень. Бажаю вам не менш насичених днів та лише позитивних подій і новин. Вірте у себе та власні сили, і все задумане вами неодмінно втілиться у життя. З вами була Вікторія Шейкіна. Зустрінемося уже рівно через тиждень в ефірі програми «Новини підсумки». Бережіть себе.